Усім доброго дня, вас вітає інтернет-магазин МТЗОк. Мене звуть Владислав. Е, хотів би вам показати: в нас є ось така позиція, це патрубок, нещодавно з'явився, патрубок впускного колектора. Ось таке наше власне виробництво, який прийшов на заміну, так би мовити, ось цьому патрубку. Це оригінальний мтз Але ціна на такий патрубок 1200 гривень. В той же, в ту ж чергу ми виготовляємо ось такий патрубок, він ідентично співпадає, вже перевіряли по отворам, по всьому. Там вже перевірено, ідентично співпадає е, цьому патрубку і ціна його 500 гривень, тобто він дешевший навіть. Тобто такий можна придбати за 500 гривень, цей 1200. Ну. То бажає замовити патрубок наша власна виробниця. Звертайтесь по номеру під відео гарного дня.